Я знав, що ми е, прорив, ну, їдемо на завод Ілліча. Поранення я отримав в, на прориві, а я навіть, ну, стояти не міг. І мене, я пам'ятаю, хтось ніс на собі. Кричу, що трьохсоті не стріляйте, наші, а вони, та які ви наші, і такі укропи, укропи. Каже, дайте хоч ну, одного, дай уб'ю. Це не передати ці емоції. Пам'ятаю, перші дні війни, дуже важко для мене вони переносились, ці вибухи. Ми стояли не в самому Маріуполі, за Маріуполем, ну, в полі. І було все видно, як на ладоні, що впереді коїться. Я був на вторій лінії оборони і просто бачив, що там на першій лінії коїться. І знав, що все ближче і ближче, воно й до нас дійде. І дуже тяжко було. Дзвонив батькам, просив молитися, тому що дуже тяжко. Я Андріянов Денис Іванович, колишній військовослужбовець тридцять шостої бригади морської піхоти, який брав участь в обороні міста Маріуполь. Наша бригада там вже була на ротації. І заїхав я туди двадцять восьмого січня. А я пам'ятаю, біля бункера СПшка була із зенітною установкою. Мої товариші там несли, ну, наряд по черзі. Ми познайомились з хлопцем, поспілкувалися з ним хвилин десять-п'ятнадцять, йому хтось зателефонував, він одійшов від мене на метрів п'ятнадцять, говорив по телефону. І різкі взриви, це було наскільки громко, непонятно откуда, що, не було ні виходів, не чутно, ні авіації, просто різко почало все взриватися. І я з цієї, це була СПшка, вона як на бугру, і я з нього просто спригнув якось і е, рибкою в бункер. По ступенькам отак, і е, тишина така, якась паніка, всі кричать, і заносили трьохсотих. Це я першу кров так побачив. Е, і був цей хлопець, з яким я познайомився, і йому перебили ногу, ноги. Я пам'ятаю, що в нього дві ноги просто так висіли, не було на чому триматися. Наша задача була ізначально, ми стояли з П З Р К, вдруг що, як залітали сушки, наша задача була їх збити. Два дні ми простояли, а потім вже узнали, що впереді нас нікого нема, і ми на першій лінії. І пам'ятаю, ніч була, приїхали машини, М Т Л Б, е, броньова техніка. І ми всі, хто наш підрозділ, хто був впереді, ми, ми загрузились і виїхали. Я знав, що ми е, прорив, ну, їдемо на завод Ілліча. Запам'яталось теж таке. Ноч, ноч, така тишина, ні взривів, ні, с- ну, ні стрілянини, нічого. І різкий взрыв біля нас, на метрів так двадцять п'ять від нас. Воно видно великий вогонь. І незрозуміло було, що то таке. І вже коли е, був ранок, вже розсві... ро- світанок був, було світло, ми підійшли туди, щоб поняти, що а то була точка У, е, упала і не розірвалася. І це, і дуже це Бог нас тільки спас. Просто щоб та точка У нас розірвало б там, і не осталось би ні, той, ні того ЗІЛа, ні ЗУ, ні нас. Нас уже так небагато нас там людей держали оборону, і було вже таке, що і з батьками прощався, тому що дуже е, такий активний вогонь по нам був. І не знав, чи вернуся з тої позиції. Поранення я отримав в, на прориві. У нас було три прориви, як я пам'ятаю. Перший прорив був, ми загрузилися е, в машини і просто чекали приказу виїжджати. І потім акустично, ну, пару сушок залетіло і почали розбирати ангари. Е, і я пам'ятаю, з побратимом е, ми лежали в машині, а вона ще загружена е, цими П З Р К, ракетами, боєприпасами. І ми просто зляк... ну, не то, що злякались, ну думали, що зараз прилетить і все. І ми побігли в бункер. І пам'ятаю теж, як зараз я біжу в бункер, а треба було пробігти два ангара. І я пам'ятаю, добігаю вже до е, сходинок вниз, і був прильот авіації по ангару, і мене, пам'ятаю, волною откинуло. Другий прорив був. Ми виїхали з завода, але наша колона стала і нашу колону палили. Ну, авіація, артилерія, все. І я пам'ятаю, просто лежу в тому ЗІЛу, який наповнений тим Б К, і брезент був відкритий, і мені так з посадки було видно, як гради виходять. І дуже страшно було, що думав, зараз як, ну, один карандаш прилетить і все. Мій командир відділення, він був за рулем і зміг виїхати з цієї колони, і ми повернулись назад на завод.
Було три варіанти: це е, залишитися в бункері, здаватися в полон. Е, Другий – це прорватися через все місто, місто на Азовсталь. І третій варіант – взагалі вийти з оточення, з Маріуполя. І я не знав, що робити, а тому що командир сказав, я не, ну, не можу нічого зробити, кожен сам за себе. Не було ні е, їжі, нічого. І сам не знав, скільки треба було йти. У мене не було ні зв'язку, ні щоб подивитися в карти приблизно, е, яке розстояння. Ми повинні були тоді вийти на цьому прориві в приєднатись до п'ятсот третього батальйону е, морської піхоти. І кожен сам групою збирався якось, кожен сам собі. Я пам'ятаю, що бачу, йде десь мій командир і старшина. І я підбігаю, кажу, а ви куди? Ну, на прорив. Я кажу, ну, я з вами. Небагато ми проїхали. Може, я не знаю, приблизно, ну, кілометрів п'ять. Ми залишили машину. Далі ми пішли пішком колоною. Нас було приблизно тридцять чоловік. І ми вдоль желізної дороги йшли. Нам треба було дойти, пам'ятаю, до блокпоста, а там далі Волновахська траса, і ми повинні якось по неї були йти. З посадки наче, начався огонь по нам. І ми з железної дороги е, скотилися вниз, там такий бугор був. І я пам'ятаю, просто ліг, прикрив голову, тому що все прильоти ближче і ближче. Я пам'ятаю, так дивлюся в сторону, в праву сторону, і так прильот, і я щось в себе в голові думаю, зараз чуть-чуть якось откоректують і прямо в мене попаде. Я якось так подумав, і так произошло. І я лежу, і різкий взрыв, і я пам'ятаю, що просто такий параліч був, не було зріння, не розумів, така боль в голові була. І нічого не бачив. Я тільки чув, що крики, взриви, і я почав бігти, і потім вже по дорозі я пробіг там метрів п'ятдесят, може, і побачив, що в мене рука вся в крові, нога в крові, і я почав тірятися, тіряти сознання, і я пам'ятаю, дополз, яма така була глибока. Я не пам'ятаю, що то, ну, що то було. Я просто скотився в ту яму, а там вже були люди, е, як я потім мені вони розказали, що вони були з першого окремого батальйону морської піхоти. І я пам'ятаю, вони, ну, зняли з мене бронежилет, е, порізали одяг, шукали, де в мене рани, натягнули жгути, турнікети і Сказали, йди, а я навіть, ну, стоять не міг. І мене, я пам'ятаю, хтось ніс на собі. Е, пронесли, вони знайшли десь бункер якийсь. І в бункер мене е, віднесли. Вони мені сказали, що вони до е, темна будуть в бункері, а на ніч вони йдуть на прорив. І я пам'ятаю, благав їх, щоб вони взяли з собою. Е, і, а тільки не взяли, тому що я, ну, для них був як тягар, що це було дуже і для них е, залежало б життя. Мене дуже кровоточила рана, хоч вони її обробляли. Я пам'ятаю, кололи чимось мене. Пам'ятаю, що прокинувся і дивлюся з фонариками, а вони по одному виходять. І для мене так боляче внутрі було, що я залишився. Але я був там не сам, зі мною був Валік і був там прапорщик один, я не пам'ятаю його, він не з мого був, не з моєї батареї. Ми так з ним не спілкувались. І ми втроєм залишились в бункері. Хотілося кушати. Давай по бункеру ползать, шукати, що є покушать. Якісь речі. Я пам'ятаю, натрапив на двохсотих, гора, а їх зложених було якось, ну, не по собі аж стало. Що своїх хлопців побачив. Теж це з мого підрозділу були. Якось взагалі не думали, що там в полон потрапимо. Я собі думав, що ось я зараз поправлюся і піду далі. На вулиці почули, що хтось є. Ми подумали, наші, а я один, е, який міг хоч якось передвигатися на одній ногі там. Е, і я до дверей, а перед цим закрили двері. І я до ту, ну, туди до дверей відкриваю і кричу, що трьохсоті не стріляйте, наші, а вони, та які ви наші, і такі укропи, укропи. І я, ну, злякався, я швидко закрив двері, забігаю назад і кажу, хлопці, там руські. Я говорив з офіцером, а він говорить, даю слово офіцера, ми вас убивати не будемо. І я виходжу по ступенькам вверх, а їх там, ну, я не знаю, чоловік сто, мабуть, було, і техніка, і вони отак все, їх дуже багато було. І вони отак стали полукольцом, ну, вокруг бункера з автоматами і направили. І для мене це було, я думав, все, це мої останні, мабуть, хвилини. Я виходив, ну, в мене страх, паніка, це не передати. І вони ж мені, хто там є? І я сказав, що ще є два, два чоловіка, які не можуть ходити, що їх треба винести. А один такий був руський, каже, дайте хоч ну, одного, дай уб'ю. Ну, і ну, хотів когось убити з нас. Е, каже, ладно, молодые, там, дай старого этого убить. А він, та ні, ми, типа, дали, я дав слово офіцера, що ми їх не тронемо.
Отак. І потім нас загрузили в ЗІЛ. Я пам'ятаю, їдемо, і на кожній вулиці толпа, ну, кучами, куча техніки, куча, ну, русських дуже багато. І я думаю, як так, ну так швидко. І дуже їх багато. Е, обміняли мене сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Я пам'ятаю, ми стояли якось на блокпості, е, у нас е, руки зв'язані, голови опущені, і нам не можна було дивитись, ну, дивитись по сторонам. І пам'ятаю, русський говорить, хто підніме там голову, я там розстріляю, или, ну, щось типу того. І я думаю, ну, таке відношення, думаю, та ні, напевно, ну, не на обмін. І пам'ятаю, всі вийшли, осталися ми, полонені, в цьому автобусі. І просто зайшов тоді наш, ну, ми по голосу. Хлопці, ви вдома, слава Україні. Це не передати ці емоції.
Доброго дня, я вас запрошую.
Добрий день.
Проходьте. Хочеться, щоб ви все роздивилися.
Так світло, гарно. Дуже круто.
Мені теж здається, що все так гармонійно, красиво, красиві кольори.
Да. Підібрано так.
Будемо рухатись далі.
Да. Тоже дуже круто. Гарно. Клас. Дуже гарно все.
Давайте роздивлятися.
Клас. Клас. <laughs>
Я думаю, що це є дуже важливим для вас, як і для всіх оборонців, які отримують власне житло. І для нас дуже важливо і дуже б хотілося б, щоб це стало таким міцним фундаментом для побудови вашого життя.
Дуже дякую.
Я вас обійму.
<laughs> Дуже дякую.
Все буде обов'язково добре. Сьогодні в мене дуже відповідальна місія, дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Дуже світлу, дуже затишну, і ми дуже сподіваємося, що це буде місцем щастя для вас і для вашої коханої дівчини.
Дякую вам. Дякую велике. Велике дякую. Це не передать ці емоції. Дякую вам, вашій команді, засновнику Рінату Леонідовичу Ахметову за те, що робите таке.
Ну, я, я сподіваюся, це сльози такі радості, тому що ну, для нас це дуже важливо, ще раз. А, кожна ваша емоція, кожна ваша радість для нас це є дуже важливим. Для цього працює наша команда, для цього наш засновник Рінат Ахметов створив цей проєкт, щоб ми допомагали, і це дійсно була ефективна, якісна і затребувана для вас допомога. Чим плануєте займатися? Що саме для себе обрали? Ви дуже молода людина, у вас все життя попереду. І чи ми можемо, як серце Азовсталі, бути в цьому корисними вам?
Автомобілями, детейлінг, тюнінг, ну і ремонти.
По суті, ви обираєте напрямок такий, як власний бізнес.
Так. Ще дуже подобається зараз таке е, популярне, можна сказати, е, автомойки самообслуговування.
Угу, да.
То теж хотів би, ну, щось відкрити такого.
В нас є програма майбутнє, в рамках якої можна отримати освіту, і вищу освіту, і різну кваліфікаційну освіту, середню освіту. Тобто обрати те, чим ви хочете займатися. В нас є персональний шлях кожного ветерана. Ми подивимося, що саме вам необхідно, які навички, компетенції, яка можлива додаткова освіта для того, щоб ви були успішні в цьому проєкті. Тому я вас запрошую.
Дуже дякую.
Я думаю, це буде доречно.
Дуже, дуже так.
Він буде займатися своєю кар'єрою та рухом вперед у нове майбутнє. Він доволі молода людина, його дівчина навчається на юриста і хоче себе реалізовувати саме в місті Києві, тому ця квартира в Київській області дуже доречна для них.
Мені досі не віриться. <laughs> Тоже емо- емоції переповнюють. Я дуже радий, що став власником такої квартири. Це дуже круто.